Понівечена торгівельна зала супермаркету, знищений товар, а на асфальті уламки скла. Також пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, крамниці та дві школи. У департаменті гумполітики міськради заявили, це найбільші пошкодження закладів освіти у Дніпрі від початку повномасштабного вторгнення. Директорка однієї зі шкіл Наталія розповідає, охоронці встигли сховатися в укриття.
Дуже багато пошкоджено вікон. Е, При тому такі є побиті, а є прямо з, з рамами повідходили. І багато дверей. І як не цікаво, я теж не розумію цієї хвилі, то е, двері просто повиривало в кабінетах.
Вчителька зарубіжної літератури Ганна каже, у її кабінеті немає вікон.
Тут моє життя. Коли я побачила оцей весь жах, мені страшно стало. Школі зараз дуже больно, але вона жива. І я сподіваюся, що нам дійсно допоможуть відновити її до першого вересня.
У приватному секторі пошкоджено тридцять п'ять будинків. У гуртожитку поруч вибито майже сто сімдесят вікон, розповіла завідувачка Ольга Королюк. Жінка каже, тут мешкають студенти та переселенці. Внаслідок атаки є поранені.
Одна девочка, но оказали медицинську помощь на первому поверсі. Ножку девочка поранила, стекла достали, вот, зробили перев'язку, все нормально.
Разом із трьома синами від атаки Р Ф прокинулася й Олена. Жінка – переселенка з Харківщини. Каже, вибух був такої сили, що по всій квартирі обсипалась штукатурка.
Думаю, що за окном так блимає, як молния. У мене ж діти ще в квартирі. Виглядаю, ну секунда, такий якийсь взрыв, я не поняла, що це було. Чую, вже окна сипляться, люди біжать. Бабахнуло, що я даже, у мене страх напав. Я не знала, куди що бігти, я просто стояла на одному місці, не могла нічого зробити.
Через вибухи не спала цю ніч й Галина. Вибух був такої сили, каже жінка, що у її квартирі відкрилися вікна та двері.
У мене інтуїція просто перед от этими всіми, якщо має бути вибух, я прокидаюсь. Я вийшла в, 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 в общий коридор, там у мене кресло стоїть, і з котом ми чекаємо там.
Біля пошкоджених будівель поліція розгорнула мобільний пункт. Приймають заявки людей про пошкоджене майно. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.